Вітаю вас! В ефірі програма «Служу Україні». У Севастополі пройшли українсько-російські навчання «Фарватер миру дві тисячі дванадцять». За їхнім сценарієм підводний човен зіштовхнувся з поромом. Члени екіпажу залишили корабель через торпедний відсік і зібралися на палубі. До човна пристикували рятувальний апарат і зняли підводників із судна. Потім гасили вогонь. Такою була легенда.
Основне дійство проходило на території Академії військово-морських сил імені Нахімова, в Кілінбухті судноремонтного заводу Чорноморського флоту та на зовнішньому рейді Севастопольської бухти. Всі епізоди навчань відпрацьовувалися поетапно.
У нас создан объединенный миротворческий контингент в составе основных элементов. Это аппарат руководства, штаб руководства и элементов, которые непосредственно выполняли задачу. Это авиационный компонент объединенный, морской поисково-спасательный отряд объединенный, медицинский отряд объединенный, узел связи объединенный и так далее.
Гуманітарна місія. Саме так в цілому можна охарактеризувати нинішні російсько-українські навчання «Фарватер миру дві тисячі дванадцять». Тож розпочнемо місію. У суміжній країні стався землетрус та цунамі. В результаті зіткнення порома та підводного човна, що йшов в надводному положенні, судно отримало серйозні пошкодження. У внутрішнє приміщення порома почала надходити забортна вода. Спалахнула пожежа на борту, а субмарина отримала пошкодження і лягла на ґрунт. Моряки Військово-морських сил України і Російського Чорноморського флоту, які отримали мандат ООН для введення своїх збройних сил на території потерпілої держави, терміново створили об'єднаний штаб контингенту миротворчих сил. І вся рятувальна операція з цього моменту організовувалася та проводилася спільними зусиллями. В першу чергу потрібно впоратися з пожежею. У ролі аварійного судна виступив великий десантний корабель Чорноморського флоту «Цезарь Куніков». В ході відпрацювання епізоду в екстреному порядку в район аварії у море вийшли чергові сили об'єднаного пошуково-рятувального загону. Цілі вказівки для пошуку аварійного судна рятувальникам видав літак Ан двадцять шість морської авіації Чорноморського флоту. Після того, як пожежу ліквідували, літаки Військово-морських сил України виконали скидання засобів групового порятунку в район знаходження людей на воді.
Підйом постраждалих з води, евакуацію поранених з аварійного судна і доставку їх на берег в розташування об'єднаного медичного загону здійснили екіпажі вертольотів Мі чотирнадцять П С та К двадцять сім П С двох країн. Потерпілих евакуювали з борту без приземлення вертольота на корабель. Після доставки їх на берег за роботу взялися військові медики об'єднаного рятувального загону та морська піхота. Мобільний шпиталь, незважаючи на труднощі економічного порядку, активно працює з удосконалення власної організаційно-штатної структури у аспекті підсилення її лікарським і середнім медичним складом, зміни об'єму і змісту надання медичної допомоги, підвищення технічної оснащеності і мобільності.
Основний акцент в ході навчань це було, був звернутий на надання медичної допомоги постраждалим в зоні гуманітарного конфлікту з наданням медичної допомоги кваліфікованої та спеціалізованої. Хочу підкреслити, що за підсумком навчань медична служба як української сторони, так і Чорноморського флоту Російської Федерації відпрацювала свої завдання на досить високому рівні. Відпрацьовані всі необхідні були елементи по сумісним діям, по надання невідкладної медичної допомоги постраждалим та їх своєчасної евакуації.
Українсько-російське навчання «Фарватер миру» проводять уже восьме. У командуванні обох флотів кажуть, співпрацювати нескладно, адже мета одна і вона шляхетна.
Цель этого учения в сложной обстановке, в различных, может быть, подходах по определенным вопросам найти взаимопонимание при решении основной главной задачи. Вот это истинная задача и истинная настоящая цель этого учения.
Також керівник навчань, перший заступник командувача військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Сергій Єлісєєв повідомив журналістам, що за останніх п'ятнадцять років у військово-морських силах України такого високого рівня фінансування, як зараз, він не пам'ятає.
Последние два-три года, а точнее три года, э, средств, которые выделяются на поддержание технической готовности и ее на восстановление, производство различного рода комплектующих, в том числе и за границей, поступает намного больше. В этом году я даже, честно говоря, за последние пятнадцать лет не мог, не могу вспомнить того объема финансирования, который мы получили. В этом году у нас, в общем-то, действительно амбициозные планы в этом вопросе. Но я думаю, что мы результат выполнения этих планов ближе к концу года вам доложим.
Кожного разу тема навчань змінюється. В цьому році за основу було обрано проведення гуманітарної операції. Зазначимо, що в цьому році вперше після багаторічного ремонту великий підводний човен «Запоріжжя» вийшов на ходові випробування. І ці навчання стали своєрідним продовженням підготовки екіпажу човна та рятувальних сил обох флотів.
Ну, история фарватера уходит еще в глубокую, в глубокие годы. Начало лежит с девяносто седьмого года. Мы проводили практически учения всех направленностей, по всем направлениям деятельности, боевой деятельности, повседневной деятельности флотов.
И последние три года мы проводили как миротворческую операцию, поисково-спасательную операцию. Поэтому, безусловно, от принципа разнообразия выбрали на этот год именно гуманитарную операцию.
Першу частину цьогорічного фарватеру миру можна вважати умовно надводною. Під час цього елементу всі пасажири умовно постраждалого судна врятовані. Мету досягнуто, командири задоволені.
Оснащення Збройних сил новим, сучасним та модернізованим озброєнням відбувається швидкими темпами. Тільки за п'ять місяців цього року за рахунок вітчизняних авіапідприємств вдалося відновити та відремонтувати одинадцять бойових літаків. За процесом передачі двох мігів до Васильківської бригади тактичної авіації спостерігали наші кореспонденти.
Основне авіаз'єднання на Київщині поповнилось двома модернізованими літаками Міг двадцять дев'ять. Саме ці надзвукові повітряні судна будуть залучені до охорони неба під час проведення футбольного чемпіонату Євро дві тисячі дванадцять. Відновлення озброєння та військової техніки триває посиленими темпами. Цьогоріч на модернізацію виділено сімсот вісім мільйонів гривень, що в два рази більше, ніж у попередні роки.
дванадцятий літак поставили до строю. До кінця року ще вісім літаків. Ну, уявіть собі, які, з такими темпами, якщо будемо рухатись, то, звичайно, ми за два-три роки вже повністю відновимо бойовий склад авіації і будемо здійснювати паралельно повноцінну бойову підготовку.
Модернізовані міги мають кращі навігаційні можливості, потужніші двигуни, нові засоби ураження. Також значно подовжено термін служби літаків.
На сім-вісім років, як мінімум. Зрозуміло, що техніка розвивається, наука, все, ми маємо йти в ногу.
Надзвуковий літак став кращим іззовні. Новий тип камуфляжу бойової машини отримав назву деформуючо-піксельний.
Є різні типи окраски. Вони використовуються для цього, наприклад, для пустелі інша окраска, для, наприклад, польоту над морем інша окраска. А також тут так використовується в цьому типі, ну, для даного району використовували, для того, щоб був менш помітний літак.
До охорони повітряних кордонів під час єврочемпіонату залучатимуть тільки досвідчені екіпажі, наліт яких складає не менше двадцяти п'яти годин.
Отримали це посвідчення, і він буде виконувати завдання, які зараз стоять перед Євро двадцять дванадцять. У ці літаки будуть виконуватися завдання.
Загалом до кінця року українська армія отримає ще п'ятдесят три модернізованих літаки та тридцять гелікоптерів.
На Миколаївському ремонтно-механічному заводі відбулася церемонія передачі у військові частини Збройних сил України першої партії із шести відремонтованих Б Т Р вісімдесят.
Здійснено капітальний ремонт бойових машин і наразі техніка повністю готова до експлуатації.
Вона була до мільчайших деталей розібрана, от, і зібрана заново з, на нових агрегатах. Вона, я думаю, ще буде служити нам, ну, на протязі десяти-п'ятнадцяти років.
П'ять бронемашин отримає Феодосійський батальйон морської піхоти. Один Б Т Р надійде до розвідувального батальйону восьмого армійського корпусу сухопутних військ, що у Новограді-Волинському.
Вы покупаете с салона новую машину. Ваши впечатления какие? Наверное, превосходные, да? То же самое у меня, когда я вижу отличную технику и знаю, что ей предстоит работать, и очень интенсивно работать.
За словами директора заводу Олега Скляренка, решта одинадцять бронетранспортерів будуть відремонтовані протягом найближчих місяців. Після цього їх також передадуть до українського війська. Для Миколаївського заводу поки що це єдине велике замовлення від Міністерства оборони. Втім, тривають переговори щодо подальшої співпраці.
У нас еще есть один заказ Министерства обороны, просто это уже не, не, не бронетанковое управление, а управление разработок, так называемое. Это изготовление машины связи «Свитязь».
За підрахунками керівництва, реалізація таких контрактів допоможе частково ліквідувати заборгованість із заробітної плати на заводі.
Операція «Північний сокіл» – це не єдиний приклад співробітництва України та Данії. На черзі укладання міжвідомчої рамкової угоди щодо співпраці у сфері авіаційних перевезень.
Вже протягом чотирьох років українські пілоти рятують данську арктичну станцію від замерзання. Розташована вона на півострові Принцеси Інгеборг, лише за дев'ятсот тридцять кілометрів від Північного полюсу. Середня температура становить мінус тридцять вісім градусів. Щоправда, останній політ для наших сміливців виявився трішки теплішим – мінус двадцять п'ять.
Операція виконана успішно, і це ще раз підтвердило, що Україна є авіаційною державою, яка має підготовлених льотчиків і літаки, здатні виконувати завдання в арктичних умовах.
Злітно-посадкова смуга з криги пофарбована у червоний колір, в ній критичні тисяча вісімсот метрів. Навіть за гарних метеоумов розгледіти її досить складно, ще складніше приземлитися.
Особливості виконання завдань в арктичних умовах є те, що польоти виконуються над безорієнтирною місцевістю при обмеженому використанні авіаційних засобів. Зліт-посадка здійснюється на коротку полосу.
Після операції «Північний сокіл» експерти НАТО присвоїли двом українським екіпажам атестацію другого рівня. Це найвищий рівень визнання. Відтепер мелітопольські авіатори зможуть брати участь у будь-яких операціях Альянсу. Серед партнерів НАТО такий статус є тільки в українців.
Наші льотчики, <clears throat> по-перше, вони пройшли сертифікацію по Процедурам НАТО, от, по міжнародним лініям. От, вони підготовились, підготовили ми літаки для польотів по міжнародним лініям. Ми готуємо в процесі цих польотів нових льотчиків.
Під час таких екстремальних польотів екіпажі транспортника проходять справжню школу вищого пілотажу.
Йде на користь іміджу України. От, і те, що всі оцінюють наших льотчиків як високих професіоналів, це нам дуже-дуже радісно.
До того ж, за словами представника Міноборони, брати участь у подібних операціях вигідно. За перевезення пального міністерство отримало майже два з половиною мільйони гривень. Коштів вистачить, аби продовжити термін експлуатації цього ж таки Іл сімдесят шість ще на один рік.
Ці кошти, які ми заробили, вони будуть використані на підтримання справності авіаційної техніки, в першу чергу транспортної авіації.
Під час проведення заходу щодо подальшого військового співробітництва присутній на переговорах посол Королівства Данія відзначив високу професійність українського екіпажу.
Ми відзначаємо завершення четвертої місії, яка була виконана представниками Збройних сил України. Мені приємно бути там, де робота виконується професійно. І очевидно, що така співпраця має бути продовжена.
У військових колах з'явилось нове поняття «розумна оборона», і співпрацю наших військових з данцями, за словами посла королівства, визнано найкращим прикладом для наслідування.
Данська сторона звернулася до нас з проханням продовжити виконання аналогічних завдань. І зараз якраз обговорюється питання щодо підписання довготривалої угоди.
Місцевість станції Норд є крижаною пустелею, екзотичним краєм, де справжніх українських героїв зустріли звичні для нас птахи-снігурі. Інуїти, корінне населення Гренландії, продемонстрували свої неабиякі вміння з риболовлі та полювання на білих ведмедів. А хутряних мешканців бази льотчики годували морквою прямісінько з рук. Кожна авіаційна база Сполучених Штатів Америки має власну валюту. Цього разу на честь українського екіпажу була вироблена монетка із зображенням Іл сімдесят шість.
Дуже приємно, що американська сторона так високо оцінила наші спроможності.
Отже, запланована зустріч пройшла в атмосфері взаєморозуміння. Були визначені пріоритети подальшої співпраці. Попереду цікава, хоча і виснажлива робота для справжніх чоловіків.
Делегація військово-морських сил побувала з робочим візитом на Івано-Франківщині. Військовослужбовці з Очакова відвідали Калуський та Рожнятівські райони, а також зустрілися з главою обласної державної адміністрації Михайлом Вишиванюком. Івано-Франківська область вже сімнадцять років підтримує шефські зв'язки з військово-морськими силами України. Адже саме тут, на північному березі Дніпро-Бузького лиману, розташовується арсенал мінно-торпедного озброєння для всього вітчизняного флоту.
Рожнятів, Калуш і Долина – міста, які допомагають облаштувати побут моряків військової частини в Очакові. Ця співпраця регламентується не урядовими документами, а тривалою дружбою. Так говорять військові про шефську допомогу з Івано-Франківщини. Завдяки будівельним матеріалам і техніці, які надійшли з Прикарпаття на Миколаївщину, на території частини відремонтовано їдальню, казарми та приміщення штабу.
Частина за сімнадцять років я, е, свої потужності у нас дуже е, із бази ми превратились в арсенал, і це одна із заслуг Івано-Франківщини теж.
За словами Михайла Вишиванюка, Івано-Франківська область підтримує українські військово-морські сили не тільки матеріально. Очільник облдержадміністрації нагадав про низку відеорепортажів, які підготували прикарпатські журналісти про службу своїх земляків на флоті.
Дуже корисно в виховному плані для других тих хлопців, які збираються йти в армію, щоб теж мали бажання йти служити на Чорноморському флоті України.
На знак подяки за добре ставлення до українського флоту моряки вручили Михайлові Вишиванюку пам'ятну відзнаку «Арсенал». Високопосадовець натомість пообіцяв, що цього року обсяги шефської допомоги будуть ще суттєвішими.
В Одеському гарнізоні відбулись урочистості, присвячені дню створення повітряного командування «Південь» Повітряних сил Збройних сил України. Вже протягом сімдесятиріч військовослужбовці з'єднання та його попередників стоять на захисті народу і з честю виконують покладені на них завдання.
З нагоди свята в концертному залі Одеського академічного театру музичної комедії відбулося урочисте зібрання. Привітати особовий склад з ювілеєм прибули командувач повітряних сил Сергій Онищенко, представники органів місцевої влади та командири військових частин Одеського гарнізону.
Дозвольте мені привітати вас з святом, побажати здоров'я, щастя, успіхів.
Повітряне командування «Південь» є спадкоємцем славних традицій п'ятої червонопрапорної повітряної армії та шістдесятого червонопрапорного корпусу протиповітряної оборони.
Щодня до виконання цих завдань в повітряному командуванні заступають на бойове чергування більше тисячі осіб особового складу, близько двохсот одиниць озброєння і техніки.
Під час заходу багатьох військовослужбовців, працівників та ветеранів повітряного командування «Південь» було нагороджено відзнаками Міністерства оборони України.
Настроение в офицерского корпуса прекрасное, желание есть учиться. Нужно только немножко поддержать армию материально. Я имею в виду заработную плату, жилье и дать немножко топлива, и дать деньги на оперативную боевую подготовку.
З музичним вітанням перед гостями урочистого зібрання виступили військові мистецькі колективи Південного регіону. Продовжилося святкування на аеродромі «Школьний» під Одесою. Тут відбулися показ військової техніки, зокрема літаків «Дельфін», «Фермер» та Як п'ятдесят два виробництва Одеського авіаремонтного заводу, а також демонстрація польотів малої авіації, польоти дельтапланеристів. Свою майстерність показали і спортсмени-парашутисти.
Оксамитові лани, гірські водоспади, неповторна місцевість Житомирщини. Саме сюди напередодні Дня журналіста військові двісті сорокового центру підготовки підрозділів восьмого армійського корпусу сухопутних військ Збройних сил України запросили майстрів гострого пера та слова випробувати себе на вправність та витривалість.
З нагоди Дня журналіста Департамент преси та зв'язків з засобами масової інформації Міністерства оборони традиційно влаштував для журналістів святкову акцію «Журналісти захищають батьківщину».
Головна мета цієї акції – дати нашим представникам ЗМІ відчути, можливість відчути себе захисниками вітчизни, солдатами, спробувати себе в реальній ситуації, в тих реальних умовах, в яких кожен день наші військовослужбовці Збройних сил України перебувають і виконують свій конституційний обов'язок захисту батьківщини.
Українські журналісти – справжні сміливці. Незважаючи на штормове попередження, оголошене по всій території України, понад сорок представників провідних телеканалів та регіональних ЗМІ, майстрів фото та відеозйомки прибули до військового полігону.
Задача стріляючих на відстані сто метрів якнайбільше попасти в мішень, в грудну мішень з колами.
Змінити своє знаряддя праці, ручку на снайперську гвинтівку і провести один день в справжніх польових умовах під зливою та шквальними поривами вітру не кожному під силу. Але наша професійна журналістська мужність та жага завжди бути першими допомагали на кожному з етапів змагання. Пістолет Макарова, снайперська гвинтівка Драгунова, ручний кулемет Калашникова – зброя, якою досконало володіють вояки. У полігонному тирі журналісти-новобранці теж її освоїли. Кореспондент каналу «Україна» виконав десять з десяти влучних пострілів. Друге ж місце посіла тендітна журналістка з Центральної телерадіостудії Міністерства оборони України.
А тут посидеть вместе, пострелять из двухствольных стопок, пообщаться с военными – это прекрасно.
Море впечатлений. Я боялась, что я первый раз вы- выстрелю, зажмурю глаза и убегу, но я справилась. Мне понравилось, хочу еще.
Тактичний бій з використанням системи лазерної імітації «Майлз» був одним із найскладніших завдань. З-поміж інших учасників, представниці прекрасної статі, одягнені в амуніцію лише трошки менше вагою за них самих, у навчальному бою протидіяли взводу військовослужбовців дев'яносто п'ятої окремої аеромобільної бригади восьмого армійського корпусу.
У нас есть отделение, подго- подготовленное отделение аэромобильное. Эти ребята вот недавно приехали с международных учений в Македонии. Вот, они все не первый год служат, они подготовленные. И сегодня, по сегодняшнему з- э, замыслу, они находятся в обороне. Их пять человек, и на них э, наступает, э, пытается прорвать эту оборону двенадцать журналистов и два наших подготовленных командира отделения, которые будут э, корректировать их, их тактические действия.
Завдання для представників ЗМІ у наступі – знищити підрозділ десантників, що перебував в обороні. Із вцілілих залишилось лише чотири учасники, але емоції переповнювали всіх без винятку.
Бій був позитивний, хорошо виступили. З нашого боку всі залишились живі.
Далі ще екстремальніше. За допомогою гірського спорядження потрібно подолати водну перешкоду, аби наблизитись до місця чергового телетріумфу.
Считаю, что подобные мероприятия очень важны для того, чтобы мы могли воспитать действительно тех людей, которые готовы защищать Родину.
Отже, журналісти довели, що можуть досить швидко і вправно стати на захист батьківщини, водночас дбаючи також і про детальне висвітлення головних подій. Нарешті церемонія нагородження. Заступник директора Департаменту преси та зв'язків із засобами масової інформації Міністерства оборони України Костянтин Саділов подякував журналістам за правдиве висвітлення військових питань та вручив заохочувальні призи. Цикл документальних фільмів «двадцять років на варті незалежності», який підготував колектив Центральної телерадіостудії Міністерства оборони України.
За молоддю майбутнє – таким є гасло дев'ятого військово-патріотичного збору, який відбувся у селищі міського типу Перевальне в Криму. Школярі та студенти з усієї України з'ясовували між собою, хто з них кращий та хто спритніший. Про перебіг цих змагань наш репортаж.
Цього разу на змагання приїхало двісті двадцять юнаків та дівчат, хоча охочих взяти участь було більше вісімнадцяти тисяч.
Мы приглашали двести человек,
Но приехало двести двадцать человек, двести двадцать, потому, даже, потому что нет возможности по расположению казарм. Это по-, просто казарма не позволяет больше принимать.
Учасники проекту – учні десятих-одинадцятих класів та студенти перших-третіх курсів вищих навчальних закладів. Боролися за перемогу в складі чотирьох команд – «Орел», «Барс», «Рись» та «Сокіл». У кожної, відповідно, свій прапор, колір, емблема.
Дети, которые принимают участие в этих сборах, вот вы вчера видели, они приехали разные, э, с разных уголков. Винница, Львов, э, Запорожье, Полтава, все как друг друга не знали. Но сегодня это уже одна единая команда.
В урочистій атмосфері команди дали присягу бути чесними в спортивній боротьбі, після чого військовослужбовці розвідроти продемонстрували своє вміння боротися з терористами, відбивали напад умовного противника, визволяли заручників, демонстрували прийоми рукопашного бою. Змагання складалося з чотирьох блоків – військового, спортивного, культурного та туристичного. А для туриста, звичайно, важливе вміння розпалити багаття, навіть якщо під рукою лише хмиз та хвоя.
На даній навчальній точці учасники рух за майбутнє отрабатывается правильность распаливания костра. Одни для того, чтобы обогреть себя, вторые показать, допустим, если потерялись в лесу, чтобы больше видно было в лесу. Третьи, чтобы приготовить себе пищу.
Протягом дня юнаки та дівчата демонстрували свою фізичну підготовку, здобували бали під час гри у футбол, волейбол, а також вправно долали водні та гірські перешкоди. Зокрема, відвідали печеру в Кримських горах.
В данном случае это пещера, порядок прохождения пещеры, организации прохода в пещеры. То есть кто-то один из направляющих идет вперед с основным светом и протягивает за собой веревку. На выходе из пещеры остаются два человека, которые эту веревку придерживают и контролируют перемещение людей.
Для молоді це добра нагода не лише позмагатись, а й знайти нових друзів. Студент Львівського медичного коледжу Роман Бенцак на подібному заході вдруге. Юнак активно готується до служби в армії.
Приїжджаю я сюди на військові патріотичні збори завдяки тому, що я хочу вдосконалити себе в знаннях про більше, тобто про армію, про Збройні сили. Маю велике бажання служити в армії.
Учасники побували і в ролі піхотинців. За підтримки Б М П та танка атакували опорний пункт і захопили прапор.
Під час таких заходів молодь більше дізнається про армію. Наприклад, Андрій Мухай, учасник минулорічного збору, потрапив на військову службу саме до частини берегової оборони і став розвідником.
Попав сюди завдяки школі виживання, тому що приїжджали на проект школи виживання, був учасником, дивився, все дуже сподобалось, захотів дуже в армію. От. Місць, майже два місяці назад мене забрали в армію, і я дуже радий, дуже багато очікувань, дуже багато роботи, мені це все дуже подобається, і я ніякому разі не жалію, що я пішов в армію захищати нашу вітчизну.
У нелегкій боротьбі перемогу здобула команда «Рись». Найкращих було нагороджено кубками, грамотами та подяками.
Ніхто не застрахований від нещастя. Неочікувано спіткала біда і родину підполковника запасу Ананьєва Станіслава Миколайовича. Не будемо байдужими, допоможімо чужому горю.
Єдиний син Станіслава та Ольги Ананьєвих, Денис, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року народження, захворів. Хлопцю поставили страшний діагноз – хронічна хвороба нирок п'ятого ступеня. Потрібна термінова операція з пересадки нирки, яка коштує сто тисяч умовних одиниць. Тож звертаємось до всіх, кому не байдужа доля юнака, хто може допомогти родині.
На сьогодні це всі новини. З вами була програма «Служу Україні». Побачимось наступного тижня.